Андед це не виграє. Е, ці бетки просто розвалять цього змія. Вже йдуть розвалювати. Не розвалюють! Це автоатака, це то, про що я говорив. Coil, coil в змія, coil... Нема койла в змія. Нема койла в змія. Починається full focus БМ. Якщо всі кнопки в БМ нажати, він помре. Або, ну, просто просвітку, кінь просвітку, кінь кнопки в БМ. Пішов heal, кнопочки в БМ пішли. Просвітка пішла. Удар від ліча, але недостатньо spell damage у. Тим часом обоми пробують битися. Тут навіть Шредер. Шостий рівень бере Д К, майже мертвий Б М. В Б М влітає удар від ліча. В Б М лишається сімдесят хп. Тим часом таурени пробують розбирати обомів. Д К цього разу грає сейвово і coil не тратить, не подумавши. І тут Андед лишається без мани, просто стоїть. І нема золота, та продав би, продав би півбази, купив би баночки на ману і боровся. Це вже якась автоатака, здається. На п'ятдесятій хвилині гри просто подвіг вже не справився. А я просто нагадую вам, що у нас триває далі благодійний турнір по Варкрафту, і це лише дивізіон суперновачків. Попереду ще дуже багато буде професійних ігор, котрі ви зможете побачити на каналі Easy U A на Ютубі та Твічі. Також нагадую, що всі результати та весь опис турніру ви можете побачити в нас на сайті. Так що чекаю вас всіх.
Ламаєм стіни, як в грі новий снек. Easy U A, на рідній мові flow. Залітаєм в YouTube, наче в шоу.